Розділ другий. З анналів вартових. 10 жовтня 1994 року. Я щойно повернувся з Дарема, де навідувався до найменшої доньки лорда Монтроза Грейс Шеферд, яка позавчора ні з того ні з сього народила дочку. Усі ми страшенно раді тому, що з'явилася на світ Ґвендолін Софі Елізабет Шеферд, 2460 грам 52 сантиметри. Мати й дитина почуваються добре. Щиро вітаємо нашого великого магістра з п'ятим онуком. Звіт Томас Джордж, Близьке коло. Леслі називала наш будинок розкішним палацом, адже в ньому стільки було кімнат, картин, дерев'яних панелей і антикваріату. Вона гадала, що в нашому будинку за будь-якою стіною ховається потайний хід, а в будь-якій шафі потайна шухляда. Коли ми були молодші, то щойно вона приходила, вирушали в дослідницьку мандрівку будинком. Звичайно, нам було категорично заборонено пхати носа в усі кутки, але це робило наші пошуки ще цікавішими. Ми вигадували дедалі витонченіші стратегії, щоб нас не зловили на гарячому. За час пошуків ми справді знайшли кілька потайних скриньок і навіть одні потайні двері. Містилися вони на сходовій клітці за картиною, на якій олійною фарбою був намальований якийсь гладкий бородань, що тримав у руці оголену шпагу, верхи на коні. Якщо вірити тітоньці Медді, непривітний чоловік на картині був мій двоюрідний пра-пра-прадідусь Г'ю, а його руда кобила звалася Сита Енні. Хоча хід за картиною був завдовжки всього кілька сходинок і вів до однієї з ванних кімнат, але це був таки таємний хід. «Щастить же тобі, що ти тут живеш!» – знай повторювала Леслі. Натомість я вважала, що щасливиця якраз вона. Леслі з батьками і кудлатим псом на ім'я Берті жила у звичайнісінькому будинку в північному Кенсингтоні. Там не було таємниць, зловісних службовців або ж прикрих родичів. Колись і ми жили в такому будинку. Моя мама, тато, брат, сестра і я. Ми жили тоді в Даремі, що в північній Англії. Але потім, коли сестрі було всього півроку, батько помер і мама переїхала з нами в Лондон. Напевно, вона почувалася самотньою, а може, було обмаль грошей.
А в цьому будинку мама виросла разом із сестрою Глендою і братом Гаррі. Дядько Гаррі, єдиний з усіх, жив зараз не в Лондоні, а в Глочестерширі, вдвох зі своєю дружиною. Спочатку цей будинок теж здавався мені палацом, достоту як і Леслі. Але коли палац доводиться ділити з великою родиною, то з часом він обов'язково маліє. Тим паче, що тут була ціла купа зайвих приміщень, узяти хоча б бальну залу на першому поверсі, що витягнулася на всю довжину будинку. У такій залі було б класно кататися на скейті, але нам це було суворо заборонено. Зала була розкішна, високі вікна, ліпнина на стелі, люстри. Але за весь той час, що ми мешкали в цьому будинку, тут не влаштували жодного балу, свята або вечірки. Єдине, на що надавалася бальна зала, це Шарлоттині уроки фехтування і танців. Тому оркестрова яма, на яку можна було потрапити східцями з вестибюля, існувала тут для меблів. Хіба що Кароліна з подружками, граючи у піжмурки, ховалися по темних закутках під сходами, що вели з галереї на другий поверх. На другому поверсі знаходився вищезгаданий музичний салон, покої леді Арісти й тітоньки Медді, а також ванна кімната, та сама з таємним ходом, а також їдальня, де щовечора о 7:30 сходилася на вечерю вся родина. Їдальню і кухню, вона розташовувалась просто під нею, з'єднував старовинний підйомник для страв, на якому Нік і Кароліна часом возили одне одного вгору вниз, хоча це було, зрозуміло, суворо заборонено. Ми з Леслі розважалися так раніше, але зараз, на жаль, підйомник був для нас замалий. На третьому поверсі містилися покої містера Бернарда, кабінет мого покійного діда лорда Монтроза і величезна книгозбірня. На тому ж таки поверсі в наріжній частині будинку була розташована й кімната Шарлотти. Кімната мала еркер, яким Шарлотта залюбки хвалилася. Її мати займала салон і спальню, вікна яких виходили на вулицю. Тітка Гленда була розлучена з Шарлоттиним батьком. Він жив зараз десь у Кенті з новою дружиною. Тому чоловіків у будинку, крім містера Бернарда, не було, якщо не брати до уваги Ніка. Не було й хатніх тварин, як ми про них не просили. Леді Аріста тварин не любила, а в тітки Гленди була алергія на все, що мала бодай натяк на шерсть.
Моя мама, брат із сестрою і я жили на четвертому поверсі, просто під дахом, де було чимало косих стін, а на додачу два маленьких балкончики. У кожного з нас була своя кімната, а Шарлотта, дивлячись на нашу ванну, ковтала слинку, бо ж їхня на третьому поверсі не мала ані однісінького вікна, натомість у нас їх було цілих два. Але мені на нашому поверсі більше подобалося ще й тому, що тут ми, мама, Нік, Кароліна і я, були віддані самі собі, що в нашій божевільні іноді могло неабияк прислужитися. Але був один недолік. Ми жили з біса далеко від кухні. Зараз, коли я вже піднялася нагору, то знову про це подумала. Якби ми жили ближче до кухні, я могла б прихопити з собою бодай яблуко. А так мені довелося обійтися вершковим печивом із наших запасів, які мама тримала в шафі. Зі страху перед новим нападом запаморочення я схрумала 11 печивок поспіль. Потім скинула туфлі й куртку, гепнулася на канапу в кімнаті для шиття і простяглася на весь зріст. Сьогодні все було якось дивно. Мені здається, більш дивно, ніж зазвичай. Зараз друга дня. Зателефонувати Леслі і розважити її своїми клопотами я зможу хіба що години за 2,5. Брат із сестрою повернуться зі школи не раніше четвертої, а мама завжди закінчує роботу десь о 5:00. Зазвичай мені дуже подобалося залишатись у кімнаті на самоті. Можна було спокійно похлюпатись у ванні, не боячись, що хтось постукає в двері, бо йому, бачите, припекло в туалет. Ще я могла увімкнути музику і голосно підспівувати, знаючи, що ніхто зараз не візьме мене на кпини. І я могла дивитися по телевізору що завгодно, причому ніхто не скиглив поряд. А зараз починається губка Боб. Але сьогодні мені нічого не хотілося, навіть подрімати. Навпаки, канапа, зазвичай такий незрівнянний прихисток, зараз здавалася мені крихким човником на бурхливій річці. Я боялася, що тільки-но я заплющу очі, мене відразу ж кудись понесе. Щоб відволіктись, я підвелась і вирішила трохи прибрати в кімнаті для шиття. Це була наша неофіційна вітальня. Ні тітки, ні наша бабуся не шили, і тому вибиралися на другий поверх в ряди годи.
Швейної машинки тут не було, зате були вузькі сходи, що вели на дах. Вони призначалися для сажотрусів, але ми з Леслі частенько вилазили ними на дах, на наше улюблене місце. Звідти розгортався чудовий краєвид, і ніде не було кращого місця для дівчачих розмов. Наприклад, про хлопчаків і про те, що ми не знаємо жодного, в кого варто було б закохатися. Звичайно, там було трохи небезпечно, бо ж поручнів на даху не було, лише невисока огорожа з кованого заліза. Але ж ми й не збиралися вправлятись у стрибках в довжину або танцювати на краю прірви. Ключик від дверей, які вели на дах, зберігався в цукорниці з візерунком із троянд, що стояла в шафі. У моїй родині ніхто не здогадувався, що я знаю про цю схованку, інакше збилася б страшенна буча. Тому я завжди пильнувала, щоб за мною хтось крадькома не пішов слідом. Там можна було любісінько позасмагати, влаштувати пікнік або просто сховатися, якщо хотілося спокою. Його, як уже згадувалося, я любила, але тільки не зараз. Я поскладала ковдри, позмітала з дивана крихти від печива, збила подушки і зібрала в коробку розкидані шахові фігурки. Я навіть полила азалію, що стояла на секретері в кутку кімнати, і протерла вологою ганчіркою журнальний столик. Потім я нерішуче обвела поглядом ідеально прибрану кімнату. Спливло всього 10 хвилин, а мені й досі хотілося в якесь товариство. Цікаво, що там унизу, в музичному салоні? Може, у Шарлотти знову паморочиться в голові? І що, власне, відбудеться, якщо з другого поверху будинку в Мейфейрі переміститися з 21 століття в століття, скажімо, 15, коли на цьому місці взагалі не було будинків або, може, стояло кілька халуп? Опинишся у повітрі, а тоді як хрьопнешся на землю із 7-метрової висоти. А що, як сядеш просто в мурашник? Бідолашна Шарлотта. Проте, можливо, на таємничих уроках містерій вчать літати. До речі, про містерії. Раптом я зрозуміла, що можу відволіктися. Я зайшла в мамину кімнату і глянула вниз на вулицю. Біля входу в будинок номер 18, як і раніше, стояв незнайомець у чорному. Я могла бачити його ноги і клапоть макінтоша.
Сьогодні наш четвертий поверх здався мені особливо високим. Жартома я підрахувала, скільки метрів звідси до землі. Чи може людина взагалі вижити, впавши з 14-метрової висоти? Напевно, може, якщо їй пощастить і якщо вона приземлиться на якесь багнище. Увесь Лондон був колись начебто мочарами, принаймні так говорила місіс Каунтер, наша географічка. Болото – це добре, в болото можна м'яко впасти, щоб потім безславно захлинутися у твані. Я глитнула слину. Мене налякали власні думки. Щоб не залишатися більше на самоті, я вирішила навідатися до рідних у музичному салоні. Навіть наражаючись на ризик, що мене звідти випхають, бо саме надумали побалакати про щось надсекретне. Коли я увійшла, тітонька Медді сиділа біля вікна у своєму улюбленому фотелі, а Шарлотта стояла біля іншого вікна, злегенька присівши на письмовий стіл у стилі Людовіка XIV, до стільниці якого, позолоченої і вкритої строкатим лаком, нам було категорично заборонено торкатися, причому будь-якою частиною тіла. Незбагненно, як таке чуперадло, як цей стіл, могло стільки важити, у всякому разі, за твердженням леді Арісти. Навіть таємних шухляд у ньому не було. Ми з Леслі це давно перевірили. Шарлотта вже встигла скинути форму й переодягнутися в темно-синю сукню, яка нагадувала дещо середнє між нічною сорочкою, купальним халатом і чернечою рясою. «Як ти бачиш, я досі тут», – мовила вона. «Це добре», – відказала я, намагаючись не витріщатися на її жахливу сукню. «Це нестерпно», – відказала тітка Гленда, ходячи туди-сюди від одного вікна до іншого. Вона була висока й струнка, як Шарлотта, і мала блискучі руді кучері. Такі ж кучері були й у моєї мами, і свого часу в бабусі. Кароліна і Нік теж успадкували цей колір волосся. Тільки в мене волосся було пряме і чорне, як у батька. Раніше мені теж дуже хотілося бути рудою. Та Леслі переконала мене, що чорне волосся чарівно контрастує з блакитними очима і світлою шкірою. Леслі з успіхом розтлумачила мені, що моя родимка на скроні схожа на якийсь місячний серпик. Тітка Гленда називала її не інакше, як смішний банан. Оригінальна й таємнича на вигляд.
Згодом я почала здаватися собі гарненькою, не в останню чергу завдяки брекетам, які вирівняли мої випнуті зуби, що робили мене схожою на якогось зайця. Нехай я навіть і не була такою чарівною, сповненою чудесної принади, як Шарлотта, якщо висловлюватися мовою Джеймса. Ха, побачив би він її у цьому мішку. Ґвендолін, янголятко, хочеш лимонного льодяника? Тітонька Медді поплескала по лавочці поруч із собою. Сядь до мене й трошки мене розваж. Гленда страх як нервує мене своєю біганиною туди-сюди. Ти ж не уявляєш собі материнських почуттів, тітко Медді, сказала тітка Гленда. Так і так не уявляю, зітхнула тітка Медді. Тітонька Медді була сестрою мого діда. Заміж вона так і не вийшла. Тітонька Медді була маленькою пампушкою з блакитними оченятами, веселими, мов у дівчати, і пофарбованим золотавим волоссям, з якого частенько стирчали забуті бігуді. А де леді Аріста? Запитала я, дістаючи з бляшанки лимонний льодяник. Балакає по телефону, повідомила тітонька Медді. Але так тихо, що ні словечка не зрозуміти. Це, до речі, остання коробочка льодяників. У тебе, бува, не знайдеться хвилина збігати у Селфріджес і купити мені нових? Само собою, відказала я. Шарлотта перемістила свою вагу з однієї ноги на іншу, і тітка Гленда відразу ожила. Шарлотто? Пусте, мовила Шарлотта. Тітка Гленда стиснула губи. Може, тобі варто було очікувати на першому поверсі? Запитала я Шарлотту, щоб не довелося падати з висоти. Може, тобі варто було стулити писок, якщо ти не маєш про це жодного поняття, відповіла Шарлотта. Справді, останнє, що зараз потрібно Шарлотті, так це дурні зауваження, докинула тітка Гленда. Я вже шкодувала, що спустилася вниз. Першого разу носій гена переміщається в минуле щонайбільше на 150 років, люб'язно пояснила тітонька Медді. Цей будинок збудований 1781 року. Себто тут, у музичному салоні, Шарлотта як у бога за дверима. Хіба що налякає кілька паній, які розводитимуть тут музику.
У цій сукні абсолютно точно, сказала я так тихо, що мене могла почути тільки тітонька Медді. Вона захихотіла. Двері розчинились, і ввійшла леді Аріста. Зовні завжди здавалося, ніби вона проковтнула аршин, або й кілька. Один для рук, один для ніг і ще один, щоб скріплювати їх посередині. Сиве волосся строго зачесане назад і зібране на потилиці у вузол. Викопана викладачка балету. Дай їй привід вчепитися, то вона свого не подарує. Машина вже під'їхала. Де Віллерзи чекають на нас у темплі. Після повернення Шарлотту можна одразу ж записати на хронограф. Я не зрозуміла жодного слова. А якщо сьогодні це не відбудеться? Запитала Шарлотта. Шарлотто, дорогенька, у тебе вже тричі паморочилося в голові, нагадала тітка Гленда. Рано чи пізно це станеться, оголосила леді Аріста. Ходімо, машина може приїхати щохвилини. Тітка Гленда взяла Шарлотту за руку, і разом з леді Арістою вони покинули салон. Тільки-но двері за ними зачинилися, ми з тітонькою Медді перезирнулися. Іноді можна подумати, що ти перетворився на невидимку, еге ж? Мовила тітонька Медді. Принаймні деколи почути «до побачення» або «привіт» було б непогано. Або, наприклад, «Люба Медді, чи не привиділося тобі часом щось, щоб нам допомогло?» А що, справді привиділося? Ні, відповіла тітонька Медді. Дякувати Богу, ні. Як часом щось примариться, одразу нападає ненажерство, а я й так роз'їлась, як діжка. Хто такі девілерзи? Спитала я. Натовп чванькуватих жевжиків, якщо хочеш знати мою думку, відповіла тітонька Медді. Усі адвокати і банкіри мають приватний банк у Сіті. У нас там є рахунки. Це звучало відверто, ні грама містики. А який стосунок вони мають до Шарлотти? Скажімо так, у них ті самі клопоти, що й у нас. Які клопоти? Спитала я й подумала. Їм теж доводиться жити під одним дахом із деспотичною бабусею, прикрою тіткою і зарозумілою кузиною?
Ген переміщення в часі, пояснила тітонька Медді. У Девіллерзів він переходить спадщиною по батькові. Себто в них удома є своя Шарлотта? Її чоловічий варіант. Наскільки я знаю, його звуть Гідеон. І він теж чекає, коли йому стане млосно? У нього це вже було. Він на 2 роки старший за Шарлотту. Інакше кажучи, він уже 2 роки бадьоро стрибає минулим. Треба гадати. Я спробувала звести нову інформацію з тим, що вже знала. Та оскільки тітонька Медді лопотіла сьогодні без утоми, то в мене на це було хіба що кілька секунд. А що таке той Хронограф? Тітонька Медді закотила очі. Це щось на кшталт апарата, за допомогою якого носії гена, і тільки вони, можуть переміщуватися в певний час у минулому. Це якось пов'язано з кров'ю. Машина часу? Здивувалась я. Заправлена кров'ю? Боже милий! Тітонька Медді стенула плечима. Жодного поняття не маю, як працює ця штука. Ти забуваєш, що я знаю тільки те, що мені вдається почути випадково, коли я тут сиджу і вдаю, що мене немає. Це все цілком таємно. Так, і вельми складно, озвалася я. А чому вони взагалі вирішили, що ген успадкувала Шарлотта? І чому він у Шарлотти, а не, скажімо, у тебе? У мене його, слава Богу, бути не може, відказала вона. Ми, Монтрози, завжди були людьми чудними, але цей ген потрапив у сім'ю тільки з твоєю бабунею, бо мій брат страшенно хотів з нею одружитися. Тітонька Медді посміхнулася. Вона була сестрою мого покійного дідуся Лукаса. Оскільки в неї ніколи не було чоловіка, вона ще замолоду переїхала до брата і господарювала. Уперше я почула про цей ген після весілля Лукаса й Арісти. Попередньою носителькою гена по Шарлоттиній лінії була пані на ім'я Маргрет Тілні, яка, своєю чергою, доводилася бабусею твоєї бабусі Арісті. І Шарлотта успадкувала ген від цієї Маргрет? О, ні, спочатку його успадкувала Люсі, бідна дівчинка. Що за Люсі? Твоя кузина Люсі, старша дочка дядька Гаррі. А, ця Люсі.
Мій дядько Гаррі з Глочестерширу був набагато старший за Гленду і мою матір. Троє його дітей давно повиростали. Молодшому з них, Давиду, вже стукнуло 28, і він був льотчиком на British Airways. Хоча це, зрештою, не означало, що ми могли купувати квитки дешевше. Дженет, середульша, сама давно була матір'ю двох дітей, маленьких пустух на ймення Поппі й Дейзі. Старшу, Люсі, я не знала, і про неї саму майже нічого не знала. У сім'ї воліли Люсі не згадувати. Вона була заблуканою душею родини Монтрозів. У 17 років утекла з дому і відтоді не давала про себе знати. Значить, Люсі теж носій гена? А тож, відказала тітонька Медді. Коли вона зникла, тут почалося казна що. У твоєї бабусі мало не стався інфаркт. Був жахливий скандал. Вона так різко затрусила головою, що її кучерики розлетілися на всі біч. Можу собі уявити. Я подумала про те, що станеться, якщо Шарлотта спакує валізи і накиває п'ятами. Ні, ні, не можеш. Ти ж не знаєш, за яких драматичних обставин вона зникла і як це було пов'язано з тим юнаком. Ґвендолін, вийми палець із рота. Що за огидна звичка? Вибач, я абсолютно не помітила, що почала гризти нігті. Це через хвилювання. Я так багато чого не розумію. Зі мною те саме, запевнила мене тітонька Медді. Я чую про цю пригоду з 15 років. До того ж, у мене є дар містерій. Усі Монтрози обожнюють таємниці. Так було завжди. Тільки тому мій нещасний брат одружився з твоєю бабцею. Навряд чи її чарівний шарм став тому причиною, оскільки його в неї зроду не було. Вона сягнула рукою в бляшанку з льодяниками і розчаровано зітхнула. Бляшанка була порожня. Ненечко моя, боюся, що я на них схиблена. Я швиденько збігаю в Селфріджес і куплю тобі нових, мовила я. Ти була і лишишся моїм найулюбленішим янголятком. Поцілуй мене і одягни плащ, падає дощ. І більше ніколи не гризи нігті, чуєш? Мій плащ досі висів у шкільній шафці, тому я вдягла мамин квітчаний дощовик і натягнула на голову каптур.
Коли я вийшла з дому, чоловік у чорному біля 18-го будинку саме запалював цигарку. Скоряючись раптовому імпульсу, я кивнула йому і збігла сходами вниз. Він не кивнув у відповідь. Ну, звичайно. От помідор дурнуватий. Я побігла в бік Оксфорд-стрит. Дощ лив як з-під ринви. Треба було вдягнути не тільки дощовик, а й гумові чоботи. Моя улюблена магнолія на розі вулиці сумно опустила свої розкішні квіти. Я ще не дійшла до неї, а вже встигла вступити в три калюжі. Коли я збиралася обійти четверту, ноги раптом помліли. У животі знову закрутилися американські гірки, а перед очима замість вулиці розпливлася брудна річка.